Нацбанк України в особі голови Андрія Пишного знайшов спосіб врятувати економіку України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати цей, власне, спосіб порятунку нашої економіки, який, виявляється, полягає в тому, що нам треба копійки замінити на шаги. Для того, щоб відновити історичну справедливість і для того, щоб далі проводити декомунізацію. Саме так пояснив Національний банк, голова Пишний, який якимось чином, до речі, з Яценюком зв'язаний, чи кум він там, чи хто він Яценюку. Саме так пояснили цю геніальну реформу. І ця геніальна реформа, яка незрозуміло для чого повинна проводитись у нас, вона ніби сприяє декомунізації. Ви знаєте, мене, коли в нас говорять про декомунізацію, мене інколи починає трошки тіпати, тому що в нас під це все горнило декомунізації нас е, насправді відкидають дуже багато того, що нам навпаки потрібно було би поглинути, перепрацювати і інакше подати. І знову ж таки, в такий спосіб дуже масово, масштабно відвертають увагу українців від речей набагато важливіших, від речей сутнісних. Але для початку я хотів би зробити коротку історичну довідку, і для цієї історичної довідки я хотів би зацитувати допис пані Ірини Магрицької з Фейсбуку, тому що дуже коротко, лаконічно, концентровано, по суті, про ті гроші, якими користувалися наші предки. Головною грошовою одиницею на Русі була гривня. За річне лоша давали пів гривні, за вола гривню, за смердового коня дві гривні, за княжого коня, якщо він з плямою, три гривні. В десятому столітті, окрім гривні, були ще куни, різани і ногати, векші. Одна гривня дорівнювала двадцяти ногатам, двадцяти п'яти кунам, п'ятдесяти різанам, ста п'ятдесяти векшам, віверицям. Тут я зроблю таке маленьке уточнення. Це було пов'язано з тим, що Русь збирала, ну, скажімо так, різні племена. І в той момент часу, власне, українці як народ тільки формувалися. З дванадцятого століття срібні гривні стали рубати навпіл, в результаті чого з'явилися рублі, тобто обрубки гривні. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, от якраз ми підходимо до історичного моменту, на який посилається Пишний. Мені так цікаво, коли такі, як Пишний, говорять про історію, яка торкається українського народу. Ну, але а, у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті шагом називали польсько-литовську срібну монету вартістю в три гроші – трояк, яка карбувалася з тисяча п'ятсот двадцять восьмого року. Найбільш масово ця монета карбувалася за часів правління короля Сигізмунда третього з тисяча шістсот вісімнадцятого по тисяча шістсот двадцять четвертий роки. В Російській імперії, точніше Московській імперії, один шаг дорівнював двом копійкам, через що пізніше російська мідна монета номіналом в дві копійки отримала в народі назву шаг. І ця назва широко використовувалася в Московській імперії.
То до чого тут декомунізація? До чого тут обрубування цієї історичної, брехливої нав'язаної пуповини? Після тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року через позначення номіналу на мідних російських монетах дві копійки сріблом найменування шаг було перенесено на номінал у пів копійки сріблом, інша назва «деньга». Таке позначення вживалось до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. За Центральної Ради був прийнятий тимчасовий закон про випуск державних кредитних білетів У Ен Ер, згідно з якими кредитні білети випускаються в карбованцях, причому один карбованець містить сімнадцять цілих чотириста двадцять чотири тисячних частки чистого золота і поділяється на дві гривні або двісті шагів. Постає питання, який сенс зараз під час екзистенційної для українства війни витрачати чималі державні кошти на перейменування копійки на шаг, якщо з того копійчаного дріб'язку залишились лише монети номіналом в п'ятдесят копійок, і вони вже нічого не варті, за них не купиш навіть коробку сірників. Може, краще витратити ці зайві, з точки зору голови Нацбанку Андрія Пишного, гроші на потреби Збройних сил України, а потім, коли Україна переможе, вже займатися цією грошовою реформою. Чи багато ви можете купити на копійки? Чи на базарі ще збереглися копійки? Чи все в гривнях і все заокруглюється? А в супермаркетах в основному оплата йде картками. То що це за реформа? І чому вона потрібна зараз? І чи дійсно вона хоча б щось зробить хороше для нашої економіки? Чи, можливо, Нацбанк взагалі в цілому мав би проводити трохи іншу політику? Взагалі окреме питання, в чиїх інтересах працює Нацбанк, в чиїх інтересах було здійснено рефі-, було здійснено рефінансування, з допомогою якого нас зробили втричі біднішими і обвалили гривню, чого могло не бути, а рефінансування давали своїм. І ці ж процеси, вони продовжуються і зараз. Просто вони, знаєте, такі фонові, для більшості людей незрозумілі і непомітні. Але вони продовжуються. Врятувати економіку? Ні, не облік, аудит сировинної бази. Ні, не введення податку чи навіть обмежень чи заборон на вивезення сировини. Не зобов'язання інвесторів, які використовують українську сировину, будувати виробничі потужності на території України. Це можливо зробити, спокійно можливо зробити. Коли хтось каже, ну в нас же ж війна, в Ізраїлі завод Intel, якщо я не помиляюся, будував завод, а компанія Intel будувала завод за двадцять вісім мільярдів доларів. Там стан постійної війни, то що, не будувати? Не жити? І неможливо його побудувати, захистити, та все можливо. Та у нас шахти ядерні колосальної глибини були колись, які незрозуміло для чого, знову ж таки, підривали. Але повертаємось до цієї реформи. Це ж якийсь повний театр абсурду. Просто повний. Нам розказують про декомунізацію, дерусифікацію в той час, коли фактично вся команда партії регіонів при владі.
Хто з оточення Володимира Зеленського не належав до партії регіонів чи не агітував за Януковича, включаючи самого Зеленського? Що не було такого? Що немає? Випадково, пороблено, згадати не можна. Ну, прихильникам Петра Олексійовича також варто нагадати, в чиїй команді був Петро Олексійович впродовж тривалого часу, яку партію засновував. Тому тут не, не потрібно дуже сильно цим тішитись. Але справа йде в тому, що якимось абсолютно безглуздими речами нас відволікають в сторону. Нам підміняють нашу історію, нам руйнують взагалі цілісне бачення історії. Те, що зараз відбувається в освіті від Оксена Лісового, це взагалі окрема, дуже добре продумана, цинічна, руйнівна, скажімо так, схема для унеможливлення формування українського світогляду серед українських дітей. Але це окрема тема, я не хочу її змішувати в це відео. Оцей шаг – це продовження впевненого крокування українського народу в прірву. Ми вже летимо в прірву, національна катастрофа вже відбувається, а нам отакі реформочки підсовують. Зараз ми копійку замінимо на шаг і все, і в економіці все стане дуже добре. І декомунізація відбудеться. Якийсь повний театр абсурду, розрахований просто на повних ідіотів. Мені цікаво, хто взагалі таку реформу може підтримувати? От просто, от якщо, якщо є якісь клінічні випадки, то напишіть мені. Крім чиновників, які отримують зарплату, в яких рило в пушку, які будуть заробляти, заробляти якимось виробництвом, дизайном там і так далі. Ось такий мій коментар. Дякую вам за увагу. Прошу про інформаційний зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Назар Мухачов. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.